Єгер Андрій Величко замінює віники з підсоленого гілля на одному із підгодівельних майданчиків.
Зразу приходимо, дивимося, перебираємо. От старі, які обгризані, ну, прибираємо і на місце їх вивішуємо свіжі, нові. Заготовляється в основному з м'якої породи дуба, тобто це липа, ну, в основному липа, можна клен. Їх перед тим, як нарізали гілячок, усе, взяли, зв'язали, беремо сіль, розводимо у воді і перес, ну, кропимо, пересолюємо їх.
Підсолене гілля краще зберігається, говорить Андрій Величко, та більш поживне для тварин.
Для косулі є вітаміни, особливо зараз для цапа, в них як роги одростають, і полезна дуже їм сіль іменно це, у цей період.
Поруч під навісом розкладає сіно та насипає насіння і кукурудзу єгер Володимир Судавцов. Каже, вони енергетично поживніші, особливо для козуль.
Ну, потім, що сюди звір ходить, ми все можемо бачити. З цієї сторони йдуть, воно з цієї, з цієї.
Головний мисливствознавець Смілянського лісництва Костянтин Костенко додає, у такі кормові навіси заходять усі тварини лісу.
На ось цьому обході е, кабанів е, приблизно вісім. Це ті, що попали до нас на фотопастку. Е, козулю, ну, приблизно голів сто-сто двадцять, іменно на цьому обході. Заходять і, і зайці, заходить і лисиця, заходить і єнотоподібний собака.
Таких кормових навісів, говорить Костянтин Костенко, у Смілянському лісництві вісім. Біля кожного розташовані солонці, усього їх шістдесят.
Солонець – це сіль, яка кладеться в закопану деревину. От, на дереві, на деревині пророблено прорізи, і сіль під дією атмосферних чинників стікає вниз. Звір підходить і злизує. Чому на такій висоті? Е, щоб козулі було зручно його на висоті розташування голови звіря, а свині його просто злизують з пенька.
На цих кадрах, зафіксованих фотопасткою, видно, як три козулі прийшли до годівниці. За допомогою відеоспостереження, каже мисливствознавець Костянтин Костенко, лісівники знають, коли їх потрібно поповнити кормом.
Якщо ми розуміємо, що випав сніг, то ми корми поновлюємо. Як правило, під, ну, за день виходить відновити, ну, не всі, а два-три навіса можна об'їхати. В такий період сіно звірі поїдають, коли зима безсніжна, то сіно тварини не використовують. На сезон підгодівлі заготовлено е, приблизно тисяча вісімсот віників гілячкового корму, заготовлено шість з половиною тонн е, зерна е, та заготовлено е, приблизно коло тони е, сіна.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.